Київ має домовленості про три системи ППО «Patriot». За словами Володимира Зеленського, Україна ще працює над отриманням ліцензії на виробництво цієї зброї. Послухаємо.
Офіційно я отримав підтвердження Німеччини на дві системи, Норвегія – одна. Зараз ми працюємо з нідерландськими партнерами. У нас запит на 10, те, що я публічно говорив. Ми зараз з партнерами працюємо над тим, щоб забезпечити ці 10. З питанням ракет працюємо. Ракети у нас є. Володимир Зеленський, президент України.
Мінімум 25 «Patriotів» треба Україні, аби захистити небо над містами від російських атак. Ця інформація не нова. Офіційний Київ говорить про це на всіх міжнародних майданчиках. І питання нарешті зрушило з місця. Трамп пообіцяв проблему вирішити. Заявив, що скоро Україна отримає системи ППО, мовляв, питання кількох днів. Та минуло вже кілька тижнів. Владислав Паливода розбирався, скільки нам іще чекати.
Ледь не щодня у своїх смартфонах українці бачать повідомлення. Загроза балістики то з окупованого Криму, то з північного сходу, тобто російських Воронежа, Брянська або Саратова. І ця потенційна загроза дедалі частіше перетворюється на реальну. Цього літа росіяни посилили обстріли наших міст і дронами, і ракетами. Кожна масована атака комбінована. Спочатку рої шахедів, потім балістика, крилаті ракети, ще й кинджали з мігів. Збивати балістику українські протиповітряні сили вміють і можуть. Ефективно з цим справляються американські системи «Patriot». От тільки їх катастрофічно не вистачає. Про це Україна говорить на усіх міжнародних майданчиках з усіма партнерами і союзниками.
Нові постачання систем протиповітряної оборони, включаючи американські «Patriot», безпілотники, перехоплювачі та легка авіація для збиття дронів, можуть допомогти запобігти російським атакам. Олександр Сирський, головнокомандувач ЗСУ.
Питання нестачі систем ППО виносили на порядок денний Рамштайну у вівторок. Не вперше і, вочевидь, не востаннє.
Air defense, especially Patriot.
Повітряний захист, особливо «Patriot» та ПАК-3, разом із боєприпасами для нас життєво необхідні. Російський терор триває, тому нам потрібно посилювати свій повітряний захист. Я закликаю США зробити цю зброю доступною для закупівлі, а наших європейських партнерів надати необхідне фінансування для її придбання.
І США нас чують, як і європейські партнери. Пам'ятаємо, місяць тому Дональд Трамп особисто пообіцяв, Україна отримає американські «Patriot», щоправда, не безкоштовно, а за гроші країн НАТО.
Patriots getting ready to be shipped.
У нас є одна країна, яка має 17 «Patriot», що готуються до відправки.
They're not going to need them. So we're going to work a deal where the 17 will go, or a portion will go to the war This
Вони їм не знадобляться. Тож ми збираємось домовитись про те, куди підуть ці 17 або більша частина з них. І це можна зробити дуже швидко.
Європейці кажуть, готові допомагати Україні посилювати протиповітряну оборону.
Щодо протиповітряної оборони, я та Борис Пісторіус домовилися спільно надавати Україні критично важливі протиповітряні ракети.
А Нідерланди і Норвегія вже заявили, що профінансують купівлю «Patriot» для Києва.
Ми хочемо зробити істотний внесок у додаткову протиповітряну оборону України. Вже зроблено багато, але потрібно ще більше. Тільки шляхом безперервної та масштабної підтримки України та посилення тиску на Росію ми змусимо Москву сісти за стіл переговорів. Рубен Брекельманс, міністр оборони Нідерландів.
Однак досі за ці кілька тижнів після озвученої Трампом обіцянки конкретики у питанні, коли ж «Patriot» прибудуть до України, немає. Ба більше, 17 одиниць, про які говорив американський президент, це не самі системи, а пускові установки. І мова йде лише про 2-3 системи ППО, які теоретично готова надати Німеччина. Але є нюанс.
Ми можемо передати дві наші системи, але якщо в нас будуть надійні гарантії, що вони будуть замінені протягом, скажімо, 6-8 місяців. Борис Пісторіус, міністр оборони Німеччини.
Тобто віддавати власні «Patriot» Берлін без гарантій Вашингтона не поспішає і не хоче. Це типова німецька точність. Усе має бути чітко, ясно і докладно прописано та зафіксовано. Так Берлін себе підстраховує.
Є обіцянка з боку американського уряду передати нам, Німеччині і Євросоюзу «Patriot», або ми передали зазначені системи Україні. За схемою ми передаємо і отримуємо заміну, але ця заміна поки що не забезпечена і не прогарантована.
Позиція Німеччини зрозуміла, а от чого зволікають Штати?
У Штатах Америки достатньо таких пускових установок, таких відповідних систем, так, власне, як і достатньо на сьогодні боєприпасів, тому що, наскільки я розумію, не припинялося принаймні виробництво, воно, можливо, не збільшувалось, але не припинялося.
Тож передача німецьких «Patriot» зависла на невизначений термін через відсутність американських гарантій. Та є і ще одна проблема. Хоч низка країн Альянсу і погодилась виділити кошти на купівлю систем ППО для України. Та поки не знайшлося такої країни, яка ці системи погодилась продати.
Домовленість між президентом і федеральним канцлером була про те, що Німеччина допоможе закупити «Patriot».
Німеччина взяла лідерство в коаліції ППО збирати ці Patriot, і сьогодні ми говоримо вже не про два, а про більше. Ми зараз на стадії фіналізації, да, пошуку домовленості з американськими партнерами, бо врешті-решт, ви ж розумієте, що всі ці ланцюжки, вони залежать від наявності систем України.
Утім, серед експертів є припущення. Можливо, це питання вже вирішили, однак попросту засекретили.
Війна триває, і ворог не має знати, що, де і коли. Можливо, зараз відпрацьовуються відповідні формати того, як ця зброя відповідно буде надходити до України. Ну і відповідно вже Сполучені Штати там забезпечують виконання контрактів або тих домовленостей, які існують між Білим домом і Німеччиною.
Тож відповіді, коли обіцяні Patriot з'являться в Україні, поки немає. Але не виключено, що таку інформацію триматимуть певний час засекреченою, аби Росія не змогла відслідкувати маршрути постачання озброєння до України. Владислав Паливода, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.